Ця книжка присвячена моїй бабусі, біля якої я зростала. Це силінка казок від нас. Поясню, чому саме силінка казок. Силінка – це прикраса гуцульська. І ці всі історії, вони справді як намистини на цій силінці. Одна за одною, одна за одною. І маємо оцей таку величезну красиву силінку. Це наші історії. Тут в книзі вміщені і твори, які я написала і в свої шкільні роки, і ті, які я писала в студентські роки, і ті, які я навіть писала, ну, буквально рік чи два тому назад. Тому сказати, що я писала цю книжку рік, чи десять, чи п'ятнадцять, то буде неправильно. Мені здається, що від дитинства і дотепер. Ця книга, ну, принаймні я собі так це називаю, це є ліки пам'яті. І це моє повернення в дитинство і моя вдячність тій жінці, яка привила мені любов до Гуцульщини, до казок, до кулінарії, до побуту того гуцульського, до музики, бо в ній все було. І моя баба це таке, знаєте, от, ну, е, вона була для мене велика. Не тому, що я була дуже маленька, просто мені здавалося, що вона знає все на світі. Ця книжка дуже тепла, і я її називаю дуже діточою книжкою. Раз оті твори, які були написані в сьомому класі, в восьмому, десятому, а потім вже, знаєте, написані через дуже багато літ, і я згадую про неї. Особливо це у останньому творі цієї книжки «Хапаюся». Вона якраз про нашу останню зустріч. Хапаюся, бо, знаєте, так є в житті, що ти когось дуже сильно любиш, але не завжди говориш, наскільки ти сильно любиш цю людину. І я приїхала, пам'ятаю, і це, мабуть, все ж таки не остання, передостання наша була зустріч, коли я їй лягла в ноги, і вона мені про щось розповідала, і я солодко спала. Мені здавалося, що цей момент, хоча я вже була дорослою, мені там було двадцять з чимось, але мені здавалося, що я знову та маленька її Уля, якій десять років, і я слухаю на ніч казку. Тому ця книжка про спогади. Мені здається, що я е, багато чого населила на цю силянку, але, звісно, ну, ви не годні все оповісти. А є якісь такі певні історії, до яких мені бракувало слів. Інколи мене душили емоції, коли я згадувала, бо, е, повертаючись назад, от, оце є так нас, знаєте, в житті. Ми, ми любимо когось і не годні про це сказати вчасно. Або просто забуваємо. Ми думаємо, що це і так все зрозуміло, а не завжди все зрозуміло. Треба справді говорити. І це саме такий, знаєте, найважливіший момент. Вчимося говорити одне з одним.